Благодійний фонд BGV Геннадія Буткевича та футбольний клуб «Полісся» передали тринадцять квадрокоптерів «Mavic» розвідникам Житомирщини. Кошти збирали у рамках футбольного турніру BGV Winter Cup двадцять двадцять три, який проходив з шостого по п'ятнадцяте лютого. Участь взяли чотири команди – «Ворскла», «Верес», «Полісся» та клуб Вищої ліги Естонії «Левадія».
Всі наші хлопці дуже раді, що ми можемо бути, внести частку, щоб ми були трохи ближче до нашої перемоги.
Близько шістдесяти тисяч гривень пожертвували вболівальники, які дивилися турнір у прямому ефірі.
Насправді найменша така сума, яку надавали, це було п'ять гривень, це офіційно є на нашому рахунку. Найбільша сума, яку ми отримали від однієї особи, це було від власника естонського футбольного клубу «Левадія». Він надав п'ятнадцять тисяч євро, тобто від п'яти гривень до п'ятнадцяти тисяч євро.
Після завершення турніру власник еф ка «Полісся» Геннадій Буткевич подвоїв суму, тож у підсумку благодійники мали один мільйон чотириста тисяч гривень. Представники фонду BGV кажуть, не сподівалися на такий результат.
В планах було, скажу чесно, придбати п'ять мавіків. Врешті люди настільки активно підтримали нас, підтримали ідею збору. Нам вдалося зібрати кошти на тринадцять мавіків.
У знак подяки благодійникам воїни Сил спеціальних операцій підписали футбольний м'яч для команди «Полісся», передали український прапор від захисників і подарували іменні подяки.
За дуже вагомий внесок для наближення нашої перемоги. Це такі засоби, які є наші очі, які бережуть наших хлопців. Дякуємо вам від щирого серця.
Благодійний фонд BGV Геннадія Буткевича не зупиняється на досягнутому. Волонтери продовжують шукати можливості для допомоги українським військовим, внутрішньо переміщеним особам, дітям та медичним закладам. За понад рік повномасштабного вторгнення волонтери залучили для підтримки України більш ніж десять з половиною мільйонів доларів.